Поїхали. Короче, ми потерпіли крушення. А де, де, де ти там балакаєш? А, о, ще щось лежить. Хлам. В принципі, нічого нового. І ще хлам. І ще деталь. У мене кінчилися аптечки, алло, уродці. Треба було мужика брати.
До побачення.
Фу, аж голова розболілася. А де вас тільки взялося? Чуть-чуть померла. А, диви, я тебе зараз доб'ю, паскудство ти таке. А, ні, ну не це попасти по тобі спочатку. Ти пошко... Коротше, коли пошкодимо того об'єкта, почне гудіть. Її треба десь виробити. А де вона? А якщо це розбить? У! Хорош! А, я тебе розбудила, все, поняла. На, спи далі.
Ух ти, а ти де взявся? Ну ні, це якась фігня, да, ти що? Їх більше є вообще-то. А, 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 паскудство. Так, а я ти нажимаю, дура ти? Ти ж клацай, почему вони не вбиваються? Так, мінус один, ще чуть-чуть. Хорош. Де ти ще було? Це то, що було, да? А, диви. Задовбав. На, щоб наверняка вже, бо щось мені так.
Нема довіри до тебе. А, поняла. Я вас бачу. Блядь, десь щось кричить. Що, ригаєш тут чи що? Голову з плеч! О, ёпта.
Хорош. А, це ти. Далась ти девушка? Не встигла, вона не вижила. Вона не вижила, як шкода. Йобаний ти по голові шаг. А, блядь. Голову плеч. На, блядь. Вообще, різак шикарнейший. Я не слухала, що там говорить.
Ну? Хуй ти моржовий, ти не хочеш сказати, як мені до тебе попасти, ні? Я тут. Ай. Куди мені треба йти? Все. Чи ще голубці? О, господи, наконец-то нашла. Іди сюди, нещасна.
Ну, конечно. Питання. Ага, понял. Да. А, я сказала, я не знаю. Нема. Ага. А, ну, да, нічого. А, все? Кошмар. Да, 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 я чула. О, да, я я А. Это тоже ненадолго. Надо ще таку я вже завалив. А я не знаю. Да, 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 Господи, який кошмар. О. Все? А, все. Ось, ось, ось. Я тебе даю. На. Я не я тебе даю, нет? Блядь. Я вибачаюся. Вона потім легше проти нема. Що це фокус таке? Де ти бачиш? Що там вибігали? Да, да, я чую. Добре, добре. Не переживай, добре, добре. Ти кошмар. А ти не можу вбити. Як мені вибрати? Я не знаю, вас не Де ти падла? На завтра, бо вона починає нерви. Я можу, не знаю. Ну, я там буду, буду. Зараз, зараз, зараз. Я так розігнати? Він сильний. Я не можу. Я не бачу. Я не бачу.
Oh
Ще щось десь. Фу. Ідіот, блядь. Ну, то ж... Тормоз. Баран. Так же ж страшно може, ні? Що ти біжиш? Все, прибіг. Ви мене не бачите, ви мене не бачите. Все зліплено з гімна і палок. Блядь, я ж не хотіла сюди йти.
Ти поки, блядь, додумався повернутись. Все, всім спасибочки. Всім до завтра.
Це перша частина нарізок стріма по проходженню гри Dead Island два. Моя хазяйка вже стрімила другу частину проходження, але я за нею не встигаю. Хай пробачить мені небеса. Я дуже хотів. Пиши в коментарях, як тобі монтаж та саме проходження. Ти був чи була, в залежності від статі, на каналі PLAY ROOM. Дивись обережно, адже зомбі не сплять. Бувай.